Дорогі українці, українки, зараз в Харкові тривають роботи після удару російського дрона. Попередньо люди не постраждали. Це був черговий російський удар по енергетичному об'єкту, абсолютно цивільному об'єкту. Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, через кого вона триває, це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно. Тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Потрібне закінчення війни достойне та справедливе. Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Зараз наша команда активно готує візит в Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним. Я хочу сьогодні відзначити заяву лідерів країн Північної Європи, країн Балтії. Я хочу подякувати за підтримку, в тому числі за підтримку перемовин. Загалом європейські лідери роблять сильні заяви, роблять дуже сильні кроки. Я хочу подякувати за це ще раз. Знаємо думку, зокрема, і Китаю щодо підтримки припинення вогню і перемовин. Сполучені Штати ясно і недвозначно говорять, що лідери мають зустрітись. Україна абсолютно готова до дійсно ефективного формату розмов. Була у мене доповідь сьогодні міністра закордонних справ України щодо його контактів з нашими партнерами і відповідних наших планів. Керівник Офісу президента фактично весь день в перемовинах. Був також сьогодні із доповіддю міністра оборони України. На його рівні теж є відповідна важлива комунікація. Ми працюємо, щоб позиції України були сильними, щоб дипломатія була результативною.
Важлива і внутрішня ситуація в Україні. Все, що потрібно для стійкості нашої держави, для забезпечення людей. Була сьогодні доповідь керівника Державної податкової служби України пана Кравченка щодо протидії тіньовим схемам і забезпечення фінансової стабільності України. Для всієї нашої держави це дуже важливо. Хороші є результати, і попри війну, і не дивлячись на будь-яку дипломатичну турбулентність, всі соціальні виплати в Україні забезпечені. Так буде і далі. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Слава Україні!